Всім привіт!
З вами Роман Гончаров.
Макс Подзігун. У нас закончилась <laughs> афтепати, и вот уже под конец.
Сьогодні вівторок вечір.
Да.
Ми завершили афтепаті.
Мы все там же в тяге, да. И уже так, уходя домой, Хавила говорит: может, запишем уже? Мы такие: ну ладно, давайте запишем. Мы сегодня для вас пишем обзор Grand Prix Абу-Даби и плюс, да, не обещаем, что это будет очень детально, вот, потому что, ну, нужно оставлять темы на то, чтобы вас чем-то кормить по ходу межсезонья, которое уже поднадоело порядком.
Плюс згадаємо в цілому весь сезон. Ну, м'яко кажучи, піднадоїло, як і зима.
Да. Первый день зимы сегодня встретил нас в Киеве снегом.
Причому таким нормальним снігом, зимовим, не просто там покапало трішки, а вже насипало.
Ну да, насыпало сегодня хорошо.
Сьогодні вперше чистив машину щіточкою.
Давай, наверное, начнем с не с самой гонки, а вообще с того мероприятия, которое у нас вот происходило в воскресенье.
Я тільки, тільки за.
Было, блин, очень клево. Я вам так скажу, вместо того, чтобы очень много говорить лестных слов по поводу того, как вообще все происходило, да, я вам просто скажу, все произошло ровно так, как я задумывал и как я рассчитывал.
Да. Хто був, той знає. <laughs>
Все было очень...
Таке дуже, дуже рідко буває, враховуючи, який Рома ідеаліст.
Да.
І, як завжди, він в першу чергу себе критикує за щось незроблене, щось не вдалося. У нас дійсно неділя пройшла ідеально. Я думаю, ну, майже ідеально. Ми провели аншлагову гонку, <laughs> яка нічого не вирішувала, яка була однією із, ну, в принципі, найнудніших в сезоні.
Да.
При цьому Барель Паб був вщент забитий. Вас було багато, ви дуже емоційно цю гонку разом з нами переживали. У нас був класний форс-мажорчик із світлом, яке пропало.
Вот вдумайтесь просто, насколько все было круто, что даже пропал свет, и мы не увидели последние круги гонки, но никто об этом не говорит, вообще это ни на что не повлияло. Все было...
З'явився новий мем над Абу-Дабі, розкішний салют, здається, так Саша Стельмах сказав.
Да, роскошный фейерверк.
Да, <laughs> коли на екрані темінь. Але в цілому ми побачили все основне, ми не пропустили жодного екшену. І у нас вдався, мені здається, дуже якісний дует. Рома, до його честі, поступився своїм місцем. Я думаю, йому дуже хотілося б останню гонку теж провести разом, як ми це робили, в принципі, з половини сезону. Дозрів в цьому році Роман нарешті наважитися на те, щоб коментувати разом.
Я готовлюсь.
Так, ну, готується до правильних форс-мажорів, які можуть бути. Життя така штука. Але Олександр Стельмах, який до нас приїхав із Білорусі, Дуже непогано влився, мені здається, його коментарі вам теж сподобалися. Мені взагалі подобається його аналітичний підхід до багатьох речей. Він вміє глибоко аналізувати речі.
Да, и он очень обознан вообще, в принципе, в мире автоспорта.
І він по автоспорту так дуже багато чого знає. Ну, я думаю, ті, хто читають от статті, особливо не новини на Race Control, а статті,
Да.
розуміють, наскільки там людина підкована. Тому йому велике спасибі, що приїхав до нас. Саша нас стопудово дивиться, тому йому привіт. Живе Білорусь.
Да. Саша, извини за такой финал
<laughs>
вечеринки.
А що там було у вас в фіналі?
Я потом расскажу.
<laughs>
<laughs>
Окей, я цього не застав. Але у нас сама вечірка відбулася тут, у закладі, який називається «Тяга» на Андрія Іванова, 19. Прийшло багато вас, за що вам велике спасибі. Ми насправді доволі скептично думали про автопаті не в тому місці, де фінал сезону, тому що людям треба було взяти себе і переїхати в іншу точку.
По не лучшей погоде.
Да, погода була не найкраща, багато хто без машин, тому що вони під гонку щось випивають, і тому ми думали, що ну окей, там чоловік 30 збереться, буде добре. Насправді було, мені здається, піково під 80, а основну частину вечора ми десь в компанії 50-60 чоловік провели. І вам велике спасибі за ваші побажання, за ваші відгуки, запитання, які були. Ми розповідали втрьох про те, як для нас цей сезон пройшов, що ми з нього винесли. А потім ходили з усіма, чокалися і випивали за завершення чемпіонату.
Да, классно. Это реально вот была такая семейная вечериночка. Все клево. Со всеми. Много, кстати, людей познакомилось между собой, которые все время сидели за разными столиками, да, у них не получалось.
Діма із Тернополя, це про тебе.
Да.
<laughs>
Вот. В общем, ребята, все очень классно. Я сегодня писал, я дуже сильно розчулений вот тем шквалом аплодисментов, который был после того, как завершилась церемония награждения и интервью на подиуме. Было, правда, безумно приятно. Сегодня Макс еще и добавил в копилку эмоций своей статьей на MIG News.
<laughs> Ну, це правда, правда.
Обязательно зайдите, почитайте. Вот. В общем, я понял, что когда-то я этим занялся не зря. Мне очень приятно, что все получается. И, конечно, без вас бы все это было бы.
Ну і головне, що ми провели весь сезон разом від першої до останньої гонки. Вперше ось в такому форматі, в такій компанії ми подивилися о 7 ранку Гран-прі Австралії, ми дивилися о 10 вечора гонки Північної Америки, і ми побачили фінал сезону. Все це ми робили в дуже, дуже тісній компанії, вас було дуже багато, нас це дуже радує, і на наступний рік ми вже думаємо, як зробити все це так само, тільки краще. В форматі живих трансляцій, але щоб вам було ще комфортніше слідкувати за Формулою 1. І ось Рома сьогодні дуже вдало підмітив, коли з'явилося відео від BBC, про підсумки сезону, просто хайлайти, але дуже добре знятими. Ти усвідомлюєш у цей момент, що навіть такі сезони, як той, що пройшов, вони завжди мають свої особливості, моменти, за які ми любимо Формулу 1. І іноді їх доводиться довго чекати, одну-дві гонки, але коли вони з'являються, кайф неймовірний. Так само було у нас з Угорщиною, було у нас із Grand Prix США, і все це дійсно доставляє. І саме тому, мабуть, ми і продовжуємо цим займатися, тому що Формула 1 не залишає байдужими, якою б вона не була. От подивіться обов'язково це відео BBC, воно у Роми, в мене на Facebook в нашій групі є, в статті на MigNews в моєму блозі теж вона є. Подивіться обов'язково, до сліз, дуже кльово знято.
О, да. Так, ну что, давай, как, мы по гонке или, может, сразу к вопросам?
Давай одразу до запитання, думаю, що вони частково будуть і гонки стосуватися, щоб ми не повторювалися. І одразу хотілося б побільше запитань захопити.
Окей. Так, начнем с Фейсбука. Левчук. Коли здується Лестер?
Взимку. <laughs> Boxing Days. Але не набагато.
Макс обіцяв пояснити, чому секта Россі параноїки.
Як параноїкам пояснити, що вони параноїки?
Ніяк.
Ніяк.
Питання по темі. Чому Карлос в ефірі не викрикнув «Yes», коли пропускав Макса?
Це було б круто. <laughs> Але, на жаль, нам не показали взагалі, не ввімкнули радіообмін, коли відбувся командний наказ Сайнцу пропустити Макса Ферстаппена. Потім, до речі, вони теж обмінялися позиціями, а вже на користь Сайнца. Тому тут 1-1.
Тоже угадай, от кого вопрос. Перес п'ятий пілот в другій половині сезону. Позаду пілотів Мерседес та Феррарі. Яким чином Вільямс з більшим бюджетом вдалося програти Форс Індії?
Вільямс фінішувала третьою в Кубку конструкторів, Форс Індія п'ятою. Як Вільямс програли в Форс Індії, я не знаю. Але в цілому, якщо говорити про завершення чемпіонату і про ту форму, в якій були команда Форс Індія і Вільямс, так, у Вільямс все пішло якось не в той бік. І тут треба просто зауважити, що у Форс Індії версія Б, яку вони представили всередині сезону, вона була дуже вдалою від початку, а вони її просто встигли довести до ладу. І вони про це розказували ще перед завершенням європейської частини чемпіонату, що вони цю версію візьмуть за базову на наступний рік. Тому вони її просто будуть дороблювати постійно до кінця сезону і далі вже в міжсезоння на тестах. Тож, я думаю, тут усе склалося. Плюс, якщо подивитися на виступи гонщиків, то Вільямс би не програли Форс Індії останні гонки, якби це був Ніко Хюлькенберг і ще хтось. Тут заслуга Переса надзвичайно велика, і я знімаю капелюха перед мексиканцем, який вперше видав таку серію сильних гонок.
Ну да.
Він час від часу дивував нас раніше, але це було епізодично. Тепер ми побачили цілу серію гонок від Переса, який взяв на себе роль лідера команди, коли Хюлькенберг почав давати угла.
Давать дрозда.
Дрозда. Кілька гонок він видав таких, що за голову хапаєшся. Це Ніко Хюлькенберг, серйозно?
Да, перед стартом 2014-го всі очікували велику кількість сходів, але цього не сталося. Чому очікування виправдали лише в Хонді в 2015-му?
<laughs> <laughs> Рома показав мені відео, хтось запостив наш прогноз на цей сезон, 15-й, який ми давали ще в студії Відіскопа в кінці 14-го. І ось там ми казали, що от яка команда може здивувати? От Макларен Хонда. Ми зійшлися на думці, що Макларен Хонда нас здивує. Вони великі ресурси кидають на те, щоб болід був надійним, швидким. Ну, от вона здивувала нас. Все, що вони кинули, воно не спрацювало.
Назначение Рика Булье.
<laughs> Бульє, так, він не просто так в команді, він реструктуризацію проводить. Так далі. Знайдіть це відео, воно у нас на каналі є. Чи не на каналі? На каналі Відіскопу воно точно ще є.
<clears throat> Да.
От. І дійсно, команда здивувала в дуже негативному сенсі. Що буде далі, вже навіть прогнозувати не беруся, тому що все було настільки погано, що навіть в команді, я думаю, в найгірших снах не вірили в те, що буде все так.
Это да. Как будет называться обидный мотор Red Bull? Nissan?
Сьогодні, до речі, почалося так, забурлів інтернет,
Нам поднабросили.
піднакинули про те, що може бути взагалі. По-перше, Хорнер закинув, що ця назва не сподобається Рону Денісу. І всі такі, що ж це може бути? Ну, окей, якщо це Рено, то у Рено Nissan це Альянс, значить це може бути Nissan, ще один японець проти Хонди. І ніби вони будуть об'їжджати Хонду, що не сподобається Хонді.
Но нет. Я думаю, что нет.
Але тут ще одна думка прийшла, яка дуже влучна. Якщо фанати з історії пам'ятають, що у команди Макларен колись були мотори Porsche, які будувалися за гроші TAG Heuer, ну точніше компанії TAG, яка володіє маркою TAG Heuer. TAG Heuer, люксові годинники, перейшли тепер до команди Red Bull. І наступного року цілком може з'явитися команда Red Bull TAG, що, відповідно, може нагадати історичні успіхи команди Макларен із таким самим мотором.
Самое время Виктору Андреевичу купить команду Формулы. И будет Red Bull так и Ющенко так. <laughs> Так, ладно. Почему Льюису поставили софт на втором пите? Разве не для суперсофта он так затянул второй пит-стоп?
Історія наступна. По-перше, ми побачили на Гран-прі Абу-Дабі, чому команда Мерседес не давала своїм пілотам обирати стратегії. Як про це все говорили ми всі кілька днів після Гран-прі Мексики і після Гран-прі Бразилії. Льюіс Хемілтон, не маючи всієї інформації, яка є у команди, вигадав собі тактику одного пітстопа і хотів команду переконати, що в нього все окей з гумою, і він може доїхати на одному піті, тому він відтягував цей момент максимально далі. І ось в той момент, коли він сказав, що давайте не будемо зупинятися, в мене все з гумою, все ще окей. Він уже їхав майже на 2 секунди повільніше Ніка Росберга. Хоча мав би їхати швидше, десь на секунду за своїм темпом, щоб мати теоретичні шанси фінішувати попереду. Вже тоді в нього були проблеми з темпом, а він звернувся до команди із запитанням, чи можу я скинути темп, замість того, щоб додати, щоб просто доїхати на цій гумі. Тобто, взагалі, він не уявляв, наскільки інша картина в гонці. А потім він дізнався так, що інженери мали рацію. І ось вони затягували до останнього цей момент пітстопа, якраз щоб потім перевзутися на свіжий комплект і мати більш свіжу гуму наприкінці. Вона, звісно, була свіжіша, ніж у Ніко, але суперсофт не підійшов в цей момент, тому що треба було проїхати 14 кіл. А суперсофт після 7 кіл починав гранулюватися. І це було в усіх команд, і тому вирішили не ризикувати. І шанс був, що вони взагалі програють Кімі Райконену.
Так, Вильямс ждет плавный регресс до следующего значимого изменения регламента?
Ну, вони підписали Ленса Стролла, у них з'являться гроші. Я не думаю, що Вільямс якось... По-справжньому команда Вільямс не здала. В цьому році тільки Феррарі додала. От якщо порівнювати з минулим роком, то у Вільямс не все так погано.
Вот да.
Вони їхали десь в тому ж темпі, що й Мерседес по різниці між лідерами і командою Вільямс. Вони здобули менше подіумів, але тому, що Феррарі здобула більше. А так, в цілому, по інших командах ми не побачили особливого регресу. Я думаю, що Вільямс головне розібратися от в структурі команди, в тому, хто за що відповідає, і налагодити чітку взаємодію. Тому що іноді вони після того, що було в Абу-Дабі, коли виїхав і збив Баттона Валттері Боттас, сказали, що ми випустили його безпечно. Тобто, come on, ви випускаєте гонщика, який збиває іншого, і це, в принципі, не може бути безпечним.
Ну да. Три победы, шесть поулов Ника. Это начало change а с Льюисом местами в сезоне 2016 или показалось?
Хотілося б вірити, що не здалося. Єдине, що ми говорили про це на автопаті, ті, хто були, вони добре нашу думку зрозуміли, що втрата частково мотивації Льюїса Хемілтона, вона, мабуть, призвела до того, що він менше старався. А Ніко, навпаки, він опинився в ситуації, коли він зрозумів після Остія, йому вже нема чого втрачати в принципі. І оця розкутість, вона йому додала впевненості, а от впевненість гонщика на такому рівні і дає оті кілька десятих секунди іноді, яких не вистачало Ніко Росбергу. Щодо ситуації в команді, можна повірити словам Льюїса, що той напрямок розвитку боліда, який обрала команда перед Сінгапуром, він йому не підходить. Таке бувало часто в Формулі 1, що команда за міжсезоння перебудовує болід, робить його нібито кращим, але одному пілоту він підходить більше, іншому менше. І я сподіваюся, що ми побачили таку ситуацію, тому що якщо все буде так, як це було в останніх гонках, з мотивованим Льюісом Хемілтоном, це буде цікаво.
Я не спорю, я бы с тобой, наверное, на 100% согласился, если бы не один момент. Льюис Хэмилтон перед гонкой в Абу-Даби практически в каждом интервью говорил: «Я Выиграю эту гонку, я не буду уступать.
Але не виграв. Те саме було і в Бразилії. Я виграю, щоб віддати привіт Сенні на подіумі.
То есть сначала он говорит, что он выиграет, потом он говорит, что ну, я же выиграл чемпионат.
Ну, от Ніка правильно відзначив, що я провів таку гонку, що ви бачили, Льюїсу знову довелося вигадувати якісь божевільні стратегії, щоб якось намагатися мене наздогнати і випередити. У Ніка є певний момент зараз. Його проблема в тому, що цей момент треба перенести за 3,5 місяці в сезон, а це зробити буде дуже важко.
Да. Ну, вот тоже, почему Льюис слил крайние квалы Ника? Мы, в принципе, только что ответили. Алонсо хтось підбив, після чого він впилявся в няшку пастора. Алонсо покарали, пастор вибув. Це карма?
Я б не сказав, що підбили Алонсо, тому що Алонсо був серед трьох пілотів, які намагалися війти разом в перший поворот, він був крайній ліворуч.
Левый, да.
І він рухався болідом в напрямку середнього пілота, яким у нас був пілот Заубер. Якщо я не помиляюсь, це був Феліпе Наср. А з іншого боку був Себастьян Фетель. Ось Фетелю менше дісталося, він встиг зреагувати на епізод, ну а Насеру не було куди діватися взагалі. Він залишався попереду, посередині, і Алонсо, ну, по суті, в нього в'їхав. І далі, після цього контакту, Алонсо в'їжджає в Пастора. Мені трошки дивна була реакція Алонсо після гонки. Він сказав, що там у нас глядачі йдуть зі спорту, а ми такі штрафи роздаємо. Це він звернувся до ФІА, що його покарали несправедливо. Я думаю, що, в принципі, справедливе покарання. Це була його помилка.
Ну, кстати, вот Саша тоже как-то было дело озвучил мнение, да, на тему вообще, что да прекратите их штрафовать.
Це правда. Дуже багато зайвих штрафів і, ну, тут кому від того холодно чи спекотно, що Алонсо дали штраф, який і так сам себе покарав цим контактом. Це... <laughs> Я отут єдиний раз, коли я з Мальдонадо згоден, говорю, це контактний вид спорту, автоспорт. Ви маєте вести боротьбу, іноді навіть торкаючись суперника.
Ну да.
Не можна перетворювати це в балет.
Алонсо в ВЭК после первых неудачных тестов. Процент вероятности.
33.
Ну, маньяк, кстати, маньяка-феррариста правильно ответил. Уже гонщики объявлены, а в Ле-Мане не будет третьих машин. Ауди и Porsche договорились, Toyota под вопросом, а вот Nissan корыто. Поэтому.
Так, Nissan не варіант. <laughs> Алонсо йде в Ле-Ман в Nissan. Уявляєш історію? Із Макларен Honda в Nissan. От із дна в дно. В цілому для Алонсо місце за бажання знайдуть. Тому що це нереальний піар.
Да, конечно.
І Porsche, І Toyota, і Audi, вони будуть битися.
Да черт его знает. А ты представляешь себе такой вариант, что Алонсо просто пропускает гонку в Баку при условии такой же команды, такой же формы?
<laughs> І йде в Ліман.
Не, он просто проводит один уикенд в Лимане. Ну, типа, кто там, кого они вместо Магнусона взяли? Или еще не взяли?
Ну, Ван Дорн.
А, ну вот ну еще ж, по-моему, официально нет.
Так. Ну, він офіційний резервний гонщик на наступний рік, так.
А, ну вот, значит, Ван Дорн, типа, уже, ну, прикатайте малыша, а я поеду в ВЭК покатаюсь. Так, ладно, вы бы хотели, чтобы делегат на подиуме от команды победителя был сугубо женского пола, симпатичной внешности? Что это за вопрос вообще?
Ні, запитання правильне, тому що в Абу-Дабі ми побачили, як може виглядати подіум, коли дівчину обливають шампанським, її майка стає мокрою, і всім від того <laughs> стає тільки краще.
Да.
Це підвищує інтерес до Формули 1, принаймні глядачі будуть чекати подіума.
Согласен. Володимир Марченко дякує нам за сезон. По сезону топ-топ и топ-дно интервьюеров. Да тут вообще без конкуренции.
Інтерв'юверів? Хо-хо-хо! Ну, топ-топ Арні.
Это Арни. Арни, конечно.
Топ-дно Елтон Джон в треніках.
В трениках? Не, так просто там даже фиг с ним, с трениками, он просто вообще унылое интервью было.
<laughs> Він взагалі не зрозумів, що він там знаходиться.
Да. Да.
Ну, смішно було.
По сезону каждый из вас о самом скучном и самом захватывающем моменте по одному.
В моменті?
Да. Самый скучный, самый.
Найнудніший момент, коли Рома сидів в телефоні під час гонки.
Это для тебя нуднейший, ты в это время должен комментировать гонки.
Це було на початку сезону, це мій найнудніший момент. А найкращий момент сезону? Блін, який ж був найкращий момент сезону? Ну от мене дуже приємно здивував від великої групи наших фанатів передостанній етап, коли мені два подарунки зробили. Мені було дуже приємно і були дуже кльові подарунки. Тому ось це, мабуть, найприємніший момент цього сезону. Було несподівано. Ну і, звісно, наприкінці оплески.
Да.
Тому що ось тут ти усвідомлюєш, що ти недаремно займаєшся тим, чим займаєшся. Що є люди, для яких це теж значить багато, як і для тебе. По сезону, я думаю, це було запитання все ж. Тому давай, по гоночній частині. От що для тебе було найнуднішою частиною Формули 1?
Я тоже хотел ответить так, как ты.
Ну ладно. <laughs>
Но для меня, наверное, самый захватывающий момент это было Grand Prix Австралии 7:02 утра, когда закончился прогревочный круг, и услышать аплодисменты и старт болидов, это было, конечно, блин, клево-клево.
Точно.
Самый скучный момент это был Grand Prix Японии.
Так, от Японія...
Это вот именно момент, потому что гонка прошла вот просто как один момент.
Так.
Она стартовала.
Реально, одна з найнудніших гонок сезону Японія була.
Да. Так что вот так вот.
Ну и, конечно, безумно приятный еще момент был, когда меня поздравляли с днем рождения. Это был большой сюрприз. В топ сезона. Рома, почему ты такой классный, а девушки все нет, я переживаю.
Він береже себе для тієї єдиної.
Это потому, что у меня есть вы.
<laughs>
Наверное, поэтому у меня нет девушки.
Точно.
Пишет, люблю писать вам вопросы, когда я под кофе. <laughs> Это все кокс. Так, чому, починаючи з цього сезону, між пілотами Мерседес діє правило, якщо ти перший, то тебе обігнати неможливо? Це не правило.
Це не правило, але так виходить.
Так виходить.
Ну, це вже так.
Реально, ти перший, ти задаєш темп. Оф-топ, судячи з вашої реакції на огляд Grand Prix США, ви не дуже вірили в успіх Ліверпуля з Клопом. Чи змінилась ваша думка, коли Ліверпуль розтрощив Ман-Сіті? Ні.
One-off.
Ман-Сіті, посмотрите на результаты Ман-Сіті без Венсана Компани. Все. Здесь не о чем говорить. Багато хто говорить, що Росбергу на останніх трьох етапах підігрувала команда. Чи дійсно це так і є, чи все-таки Росберг переміг в чесній боротьбі?
Я думаю, чесні, але в мене під питанням Мексика. От там, я думаю, що якось з душком перемога.
Не, надо просто представить, что бы было, если бы Льюис не стал досрочным чемпионом.
Далі все чесно було. Так.
Вот и все. Так, що будемо робити 3,5 місяці? Будемо збиратися. Очень много пожеланий было здесь уже в тяге. Подходили люди и говорили: давайте собираться на ретро-гонки. Макс сегодня мне написал, говорит, давай, надо Канаду смотреть. Канаду 11 года.
Канада 11-го року, ми коли Рома запустив на проекторі хайлайти, і там був Баттон, інтерв'ю з Баттоном і його спогади про 11-й рік і перемогу в Канаді. Гонка, яка взагалі, якщо подивитися, як це все відбувалося, ти не розумієш, як таке могло бути в Формулі 1, особливо зараз, дивлячись на те, як проходять Grand Prix. Тому ми обов'язково зберемося. 4 години, чому ні, можна посидіти, послухати все, що я базікав в ті 2,5 години, коли нічого на трасі не відбувалося.
Да.
Це буде.
Не, можно найти в интершуме, а ты ее прокомментируешь еще раз.
Ну, ні. <laughs> Ні.
Так, ладно. <clears throat> Андрюха Несторенко спрашивает. Интересны ваши прогнозы на следующий сезон. Кто чемпион, кто второй, третий? Какие перспективы у Макса Ферстаппена, по вашему мнению, в новом сезоне?
Ну, знову ж таки, згадуючи наш прогноз на цей сезон, <laughs> мені зараз лячно давати прогноз на наступний сезон. Я не хочу не дати нецікавий прогноз. І потім, коли все це буде справджуватися, наприклад, по перших гонках, всі такі, ну окей, все це було передбачувано.
Не, ты дай прогноз. Все все равно уже по прошлому году знают, что наши прогнозы не работают.
Ха-ха, окей, тоді даю прогноз. Чемпіоном наступного року буде Льюіс Хемілтон.
Да, я тоже думаю, что Хэмилтон, но я думаю, что в гораздо более тесной борьбе.
Із Себастьяном Феттелем. Друге місце віддаю Себу. А по Максу Ферстаппену, я думаю, що він за сезон підніметься в топ-7. І, можливо, буде один подіум.
Дима, покажи, что у нас там по времени. 4 минуты, отлично. Як швидко Росберга повернуть на своє місце в команді?
<laughs> А я, знаєш, подумав, що команді Мерседес вигідно, щоб наступний рік був роком Росберга.
Да.
Це вигідно і для мотивації Льюїса, якщо він збирається ще щось виграти в Формулі 1. І це вигідно для Ніко Росберга, тому що він хороший пілот, він їм привозить кубки конструкторів. Він був двічі віце-чемпіоном світу. І стати чемпіоном, я думаю, що це суттєво підвищить мораль от всієї команди. Особливо з боку Ніка Росберга і його інженерів. Тому я б не сказав, що вони будуть якось його ставити на місце, ні. І я не думаю, що вони будуть грати от в одні ворота в міжсезоння і будувати болід під якогось конкретного гонщика.
Так, резина Ультрасофт. Где ее реально можно применять, кроме Сочи?
Тільки вуличні траси вона буде використовуватися.
Монако, Сингапур, Баку.
Монако, Сінгапур і, можливо, Баку. Так. Баку, я сумніваюся, до речі, через те, що дуже швидкісна траса буде, тому вони не ризикнуть її привезти.
Да, ну ладно. А, ну в первый год так точно. Они же вообще, да.
Перший рік завжди консервативно, так.
Кто
А разве команды сами не выбирают?
Вони не мають права обирати на деяких трасах деякі типи гум.
выбирают, но
Таке правило на наступний рік.
кто будет выше, Хаас или Торо Россо? Или у американской команды будут шансы опередить только Макларен и Манор?
Хто сказав, що вони в Манор випередять з мотором Мерседес? Я думаю, що Торо Россо буде вище. Я вище оцінюю, ну, якби як команду і вже другий сезон для Сайнса і Ферстаппена.
Поддержали ли бы вы сейчас идею Берни, озвученную ним несколько лет назад, об искусственном поливе трассы в какие-то случайные моменты, как возможность уравнять Мерседес и преследователей?
Ну, це не стільки урівняти Мерседес, як просто дати шанс нам на цікаву гонку. Коли гонка йде якби зовсім нудно, це було б дуже доречно. І це не схоже на те, якою є Формула 1, це дуже штучно, але ми вже звикли до керсів, ДРСів і тому подібних речей, тому окей, я згоден.
В Мексике просто нужно продавать места, вот это там, где между трибунами проходит, брать ведра с водой.
Так, оце було б правильно, давати вболівальникам кожному по відру, і в тебе один шанс вилити його в якийсь момент на трасу. Це було б кльово.
Так, у нас Дима показывает, нам 2 минуты осталось. Но мы продолжим сейчас еще во втором видео, да?
У нас там багато запитань?
Да, еще с десяток.
Окей, тоді на цьому робимо паузу. Далі клікайте на наступне відео. Частину другу.